Друзі, привіт! Сьогодні 4 квітня і ми сіємо другу партію огірка. Огірок у нас Кібрія. Тут у нас 300 стаканів. Це піде в теплицю, в ту, що я майже доробив. Осталось тільки накрити плівку. Ну, дождемося погоди. Там день-два і вона готова. Огірок ростиме у нас в розсаді десь 25 днів, тому я розчитую десь на кінець квітня, начало травня все буде висаджено. І так, огірки у нас, як я казав, Кібрія. Тут 250, посіяли ми 300 стаканів. Ось трошки добрав, такого в мене ще було. Самі стакани обробив трихофітом, тому що стаканам уже 3 роки і вони були не миті, їх довелося помити, обробити. Ну, думаю, допоможе, не знаю. Краще так, чим зовсім ніяк. Пролью їх теж трошки трихофітом. Так що такі справи. Далі будемо садити третю партію, це там буде у нас 400 стаканів. Це вже піде в другу теплицю. Теж. Так що такі справи. Коротеньке відео. Так просто, щоб ви були в курсі. Ось так. Всім дякую. Далі буде. Всім пока.